На сніданок у Етре Софія. Якраз погода носити ось таке взуття. Тут salon reading, це салон Маргарити Муратової. І багато краси, якраз під мої ковбойки. Прийшли на маркет Vsi svoi. Жакет на мені, ну, дуже ефектний. З рукавами, які відстібаються. Книгарня Сенс, де можна випити кави. Я знову на Жилянській п'ятдесят чотири. Забираю ось це пальто піджак. Ми зустрілися з Рамілою на сніданок у Етре Софія. Я не знаю, я буду це як продовження попереднього влогу, чи буду записувати новий влог. Ми намагались сюди потрапити. Ось ми тут вже іншого дня. Сьогодні неділя. Раміла спеціально забронювала нам столик об одинадцятій тридцять для того, щоб ми змогли поснідати у цьому гарному місці. Ми ніби, знаєш, як у, у грі збереглись <laughs> у, на попередньому етапі і продовжили <laughs> з того ж місця. Коротше, ми тут. Це внутрішній дворик Софії Київської. Тут грає а, за сніданками жива музика. Ось, будь ласка, можете подивитись на піаніста. І тут, здається, це заручини. Подивіться, дівчата зібрались. Не знаю, заручини чи... Ну, ви бачите, ось цей шарик у вигляді каблучки з діамантом. Дуже гарна місцина. Коли ми приходили сюди останнього разу, це було десь рік чи два тому, не, точно не пам'ятаю, тут було несмачно, чесно кажучи. Скажи, Раміла.
Так.
Дякую. Ми замовили фільтр каву. Це е, великий сніданок Софія називається, і фільтр кава. Коротше, було несмачно, будемо зараз куштувати ем, і <laughs> скажу, як...
А, ну, зараз я спробую фільтр. Нам минулого разу фільтр, е, кава не сподобалась.
Е, та кава була жахлива.
Ну, норм.
Норм?
Угу.
У нас відповідні луки. Подивіться на сукню Раміли. Ну, я потім покажу повністю твій лук. Я не знаю, вам чути чи ні, але він грає пісню Майкла Джексона. The Earth. Земля, наскільки пам'ятаю.
Да.
Я думаю,
Софія Київська. Можна прийти сюди, прогулятись. Ой. Дуже гарна місцина, вона дуже атмосферна. По їжі, <laughs> хочу сказати, три з половиною, чотири. Трошечки вони стали краще, але не дотягують до рівня київських кав'ярень, закладів у центрі. У мене був дуже солоний скрембл із яєць. І причому я думала, що просто вони так роблять, просто додають багато солі, але я куштувала у Раміли, у неї вони абсолютно нормальні, все чудово, все прекрасно. Мені зробили дуже солоний. Е, ну, якось так. Ну, все інше було нормально, там авокадо, помідори, томати, все норм. А так, ну і фільтр кава не найкраще, але, ну, нормально. Але цей заклад бере атмосферою.
Чисто християнська скульптура.
<laughs> Ну так, дуже дивно бачити таку скульптуру на території Софії Київської.
Стародавня.
Минулого разу, коли ми не змогли потрапити у Софію Етре Софія, при...
У Київ приїжджав Блінкен. Е, Блінкен, да, і Майкл Дуглас, да.
Блінкен і, і Майкл Дуг... Дуглас.
І я думаю, що це тут було б закрито, тому що, напевно, він сюди заходив. Тому...
Ти думаєш, вони тут обідали?
Ну, чи обідали, це ж ЮНЕСКО, вони ж тут, ну, мені здається, що вони сюди заходили, їм, може, показували йому, це ж Софія така, ну, старовина, її ж всім показують.
Угу. Угу.
Тому що він обідав у сто років у Клопотенка, е, да, да, і потім, ну, я думаю, що вони десь тут були, тому їх закрили, мабуть, як в целях безпеки.
А, закривали на два дні.
Може, через безпеку. Я думаю, що через це, тому що якраз це було якраз той час, коли ми приходили.
Ну, можливо. Прикольно. Угу. Мушу спитати, що на тобі сьогодні. Дуже гарна сукня. Розповідай, звідки вона.
Чер сімнадцять.
Чер сімнадцять. Ану, покажи її у всій красі. Дуже класно, якраз для такої місцини. Ванси на ногах я бачу. Сумка знову чер.
Так.
<laughs> Лук майже чер сімнадцять. А ну, а куртка?
А це, по-моєму, Нью-Йорк.
Нью-Йоркер. І куртка теж гарна. І на куртці я бачила у тебе м, ці шпильки, булавки, як сказати, ось ці. Звідки вони?
Це кіт. Я хочу побачити китів. Цей значок, він їздив зі мною в Ізраїль. Це коли було початок війни, це такі, я з ним їздила, щоб всі знали, що я з України.
Угу.
<laughs> А кафе це, мені здається, резерв.
Угу. І кафе на бусі. Резорт. Угу. Добре. Дуже гарний лук.
Дякую.
Сукня із якогось інстаграм-магазину, точно вже не пам'ятаю якого. Мені подобається, надзвичайно легка, гарна тканинка. Сумка Michael Kors, казаки, ковбойки, це, ой, Бершка чи Страдіваріус. Не пам'ятаю точно, мабуть, Бершка це. Я показувала, як я їх купувала. Я спочатку купила собі сороковий розмір, а потім на сайті відслідковувала тридцять дев'ятий і сороковий продала своїй підписниці. Якраз погода носити ось таке взуття. І ви бачите, у мене змінився колір е, тіла після моментальної засмаги. Ось так. Вихід із Софії Київської. Ось, точніше, Етре Софія ось такий. Ми прийшли за адресою Софіївська стріт двадцять п'ять, так у мене сукня просто улітає. Тут salon reading, це салон одягу, salon reading Маргарити Муратової. Так думаю, її багато хто знає, хто цікавиться fashion, модою, стилем. Вона раніше знімала відео на YouTube, теж у форматі там, ну, типу шопінг-влогу. А зараз вона вже інше знімає, ну і більше у Інстаграм вже на такій більш о, міжнародній арені. Так, як тут зайти? Зараз будемо дізнаватись. Ми пройшли через цю арку, і ось такий прям окремий вхід. Тут такий старий київський дворик. І ось, ви бачите, дуже виділяється вхід в salon reading. Гарно все в такому одному кольорі. І багато краси.
Тут у нас представлено декілька колекцій, і також остання колекція — це Sticky Notice, яку презентувала вчора Маргарита Мурадова.
Угу.
Ось, можна все приміряти. В нас розмірна сітка від ікс ес до ікс ель, але якщо немає в наявності, то можна замовити свій розмір.
Угу.
Дуже гарні тканини і речі такі, які можна одягати не тільки вдома, а й на вулиці. Та або попрацювати, або з кавою смачною, з водичкою.
Гарні примірочні такі. О, величезне дзеркало нарешті. Гарне освітлення і велике дзеркало. Так, а тут читальний читальня.
Будуар і читання.
Такі, о, диви, Париж.
Можна посидіти, почитати. А куди такий утеплений носити? Це як верхній одяг вже? Чи просто чи, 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 чи,
Так, замість пальто.
Воркаути вдома.
а чи вдома? А, ну, в принципі, так, вдома.
Ну, взагалі, ця модель більше для вулиці, так?
Угу.
Тобто під джинси, під брюки, штани, футболки, топи, блузи. Тобто можна як такий більш е, розслаблений казуальний образ створити, а можна більш такий вечірній.
Угу.
Тобто.
Угу.
І в нас також вже купують чоловіки такий халат.
Приміряю халат. Такий важкий, гарний. Можна носити вдома, можна ходити ось так по вулиці, як верхній одяг використовувати. Якраз під мої ковбойки. Чи такий розстібнутий варіант. Ну, звичайно, не під сукню, це треба під щось інше носити. Під низ хочеться таке просте надягати.
Так, так, ви праві, абсолютно.
Угу. Такий халатик одинадцять тисяч. Він, до речі, на підкладці бавовняній. Ми прийшли на маркет «Vsi svoi». Це вулиця Десятинна,
дванадцять там.
дванадцять.
Ну, номер там.
А, так я не бачу, де номер. А, все бачу. <laughs> Вулиця Десятинна, дванадцять. Маркет «Vsi svoi». Тут якась аварія на вулиці. <laughs> Протікають труби. Тече вода. Подивимось на українські бренди.
Там щось.
Тут три поверхи чи чотири?
Ось.
А, та що ж таке, нічого не бачу. Зараз ми на мінус першому, тобто нам... Е...
Ну, або ці два верхні пройти, а потім вниз спуститись.
Ну, як хочеш, ну, пішли наверх. Який костюмчик? Бренд Вільна. Вільна чи Аворе, а тут Вільна. Вільна я <laughs> написано, не знаю. Самі вирішуйте, Аворе чи Вільна я. Тканина мені подобається, прям дуже подобається. п'ять сімсот п'ятдесят це за костюм, до речі. Це не тільки блейзер, це костюм. Брюки гарні теж по дизайну. Класичні лодочки у всіх кольорах.
Цін не бачу. Це не бренд вільне, це просто ось такі бірки. Вільно обрати своє. Це бірки всі свої, так зрозуміло, а бренди реально на ось цих текстильних треба читати. Отой костюм при вході від ось цього бренду Starchuk. п'ятнадцять сімсот.
Цей семпл, на жаль, не для продажу, його можна подивитися і передзамовити.
Угу. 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 А ось цей костюм, це теж вашого бренду, правильно?
Старчак, да, також.
Ага, а скільки ось такий комплект буде? Теж на замовлення він?
Так, е, жакет тринадцять шістсот
тринадцять шістсот жакет.
і спідниця. Не бачу ціну, щось п'ять вісімсот, здається.
Ага, ну десь шість тисяч гривень спідниця. А можна жакет приміряти, накинути?
Звісно.
Жакет на мені, ну, дуже ефектний. Дуже. <laughs> Хочу сказати. О, це пальто Трініті.
Така сама екошкіра, да.
<laughs>
Е, ну, мені нагадує, якщо чесно, більше Баленсіага, бо в них був дроп, де були оці дуже вузенькі по талії.
Ага. Так, так, так. А давайте його теж приміряємо.
Отак виглядає.
А давайте приміряємо. Ось так костюм виглядає повністю. Ось так на мені жакет. Вони були на Ukrainian Fashion Week у цьому році. І ось їх моделі. Дуже гарне. Воно таке бордове бургунді, з трошечки з карамелю, дуже прикольний колір. Ось воно. І ось як, до речі, можна його стилізувати із сорочкою. Ну, дуже звабливе. Зефірос. Мені потрібна якась картата сорочка. Ось ця мені подобається на дотик. Ну, я хочу щільну, знаєте, на осінь вже ця дві п'ятдесят. Дві, ну, дві п'ятсот, <laughs> ви зрозуміли. Гарні такі осінні кольори. Бренд Mint. М-м. О, леопард. Який дуже такий насичений, яскравий. п'ять дев'ятсот такий.
А можеш склад подивитись? Бренд Light і Tender, Light U A Instagram.
Склад ось. Це щось легеньке, тепленьке.
Він такий легкий.
Кашемір.
сто відсотків кашемір. Скільки він коштує?
Як кашемір.
<laughs> п'ять триста. Колір гарний. І ось ще кольори, їх багато. Бренд Oui. <laughs> Я сподіваюся, правильно вимовила.
Ві-ві.
Oui Oui. Ну, по-французьки, типу, так-так. Це бренд е, блогерки Марта... Як її звуть? Франків. <laughs> Я сподіваюся, я вірно вимовила. Е, ну, ви бачите, такі базові моделі, лонгсліви, дуже гарний шоколадний. До речі, шоколадний Girl Therapy. Футболка тисяча двісті сорок вісім. І ось ці модні спіднички. Раміла колись таку шукала, не могла знайти на свій зріст. Ця спідничка. До речі, дуже зручно ось так, коли висять із фотками. тисяча триста дев'яносто вісім. А, чи це бра? Це бра. А спідничка... Так, зараз полізу. тисяча сімсот дев'яносто вісім. Так, мене цікавить ось цей шоколадний. Скільки такий?
тисяча сто дев'яносто вісім.
сто дев'яносто вісім.
Він ще є з швом спереду.
М. А, такий самий, тільки...
Да. Є ззаду, а є спереду.
Ага, я зрозуміла, мені все ж таки більше подобається, коли ось так. А це віскоза?
Так, дев'яносто п'ять відсотків віскози і п'ять еластану.
Угу. Е, так, блін, не хочеться міряти, чесно кажучи, але тканинка приємна, мені подобається. Ну, зараз до себе прикладу. Ну, давайте, бачу, що колір гарний. Ну, пішли міряти, Раміл. Бери спідничку. Я забула, що я у сукні. Добре, що в мене є шортики під сукнею. Коротше, виходжу вже так, показую. Дуже гарний, він як друга шкіра, але прям такий задовгий. Ви бачите, це на мій зріст, він прям довгий. Е, мабуть, треба просто зробити тут збірку, не знаю. І довгі дуже рукава, але це, ну, дизайн такий. Мені подобається. Колір крутий, але ось тут якось по довжині. Не знаю, чи ось так його, чи заправляти постійно. Дуже приємний, як друга шкіра. Бренд Анна Яковенко. У неї гарні тільники, ось ці, дуже щільна така тканинка. Приємна. Так. три вісімсот шістдесят дев'ять це ціна. А, хоча ні, це не ціна, це ціна тисяча вісімсот п'ятдесят. То, мабуть, артикул був. Так, щось коричневе. Бачу, коричневе показую. Ой, прям така дубова тканина. Touch Wool. Багато светрів.
На дотик дуже приємні. Ой, який м'який. Ой, довгий кардиган, дуже м'якенький. Е, він шість п'ятсот, мерино сімдесят відсотків, кашемір тридцять. Дуже гарний склад. І на дотик він дуже гарний, такий пухкий. Ще ось такий сподобався. Тут, в принципі, така сама тканинка, але, ну, інший дизайн. чотири з половиною вже такий. І е, такий кардиганчик бежевий гарний. Він чотири дев'ятсот. Ну, ви зрозуміли ціни, але тут гарний склад. Ось такий базовий мені подобається. Його можна і в джинси заправити, носити під блейзери, до речі. Чи просто так з джинсами надягати, все рівно буде гарно виглядати. Він три дев'ятсот, сто відсотків кашемір. Йдемо на наступний поверх, униз. Тут вже взуття, сумки, галантерея, шкіряне все таке. Дві сімсот. Ну, це все чоловіче, наче. Бренд Моншері. Дуже гарні ось такі халати вафельні. Подивіться, скільки кольорів. Мені подобається дизайн, по-перше, і по-друге, тканина. Ось такий сірий гарний. Дивіться на цю ніжнятину. Дуже класна тканина на дотик. Так, вони йдуть з брюками. Дві чотириста це піжама. А дві чотириста... А підкажіть, це за комплект дві чотириста чи ні?
Е, так, так, це за комплект.
За комплект. А тут що за тканина?
Е, це стовідсоткова бавовна, фланель.
Ага. Фланель бавовна.
У нас весь цей стенд — це стовідсоткова бавовна.
Ага. Дуже м'яка, така трохи ворсиста. Зна.
Вона після прання не, е, при- не втрачає кольору.
Ну, ковтунцями там не йде нічого такого. Угу. Халат, наприклад, дві сто. А ось і пальта. Дивіться, який леопард. Він на камері більш світліший, ніж у житті. У житті він такий більш темний, гарний, приємний на дотик. А що це за бренд? Покажу. джі ен. Не знаю. джі ен Мода. Якось так. Міряю сорочку. Таке враження, що це вельвет. Але це не вельвет. Дуже гарний ефект. З такими високими розрізами. До речі, у них є ще ось такі варіанти з рукавами, які відстібаються. Мені дуже подобається тканина.
Така сорочка, наприклад, не бачу ціну. Аліса Лайн. Міряю другий варіант. З рукавами, які відстібаються. Тут більш важка тканина. Ну, класно. Це дві чотириста, так? Прикольно. Знайшла ще <laughs> одну сорочку. Тут якраз ті кольори, які я собі хочу. І теж мені е, подобається тканина, бренд Отантік. Отантік. Е, так, вона дві п'ятсот та дві чотириста була з такими рукавами. А який тут склад? А, там був, <laughs> це я не побачила. Е, шістдесят чотири пе ел, це поліестер, тридцять чотири віскоза. Міряю цю сорочку. Вона по кольорам мені подобається більше. Ну, принаймні, під те, що я собі запланувала, вона краще підходить. До неї є тонкий поясок, але я б і так його носила. Це костюмна тканина рахується, але мені подобається, як вона лягає у сорочці. Ми вийшли на Майдан. Йдемо на Хрещатик у кав'ярню. Мені проноситься як божевільний. У кав'ярню «Сенс». Це, Раміла, це сама велика кав'ярня-книгарня в Україні, так?
Ну, наче була, так.
Тут, до речі, відкрився м, «Ідеаліст».
Де?
Зараз я тобі покажу ось тут десь.
Якщо ми йдемо?
«Ідеаліст», так.
Може, підемо в нього?
Ну, як хочеш, можна.
А що, давай, ми тут не були.
А? Ну все, не побачите ви <laughs> саму велику кав'ярню-книгарню.
А хоча... Хоча тут немає... А вони закричинені. Аліна, зачинені. Понеділок, п'ятниця, з дев'ятої до дев'яти. Для офісу. А офіси не працюють, їм сенсу немає.
А, це якийсь, це бізнес-центр, так? Це якийсь бізнес-центр, і вони на вихідних, «Ідеаліст» не працює. Ну все, побачите ви кав'ярню-книгарню. <laughs> Саму велику. Ось книгарня «Сенс», де можна випити кави, замовити собі смаколик і придбати книжку чи почитати. Ось ці місця біля вікон завжди зайняті е, якимось фрілансерами. Давай сюди.
Чи може там далі?
А там далі вже зона для читання.
А?
Там далі зона для читання вже.
Але там є все.
Посиди, я
А, ну давай, окей. Я зайняла місце. Мені принесли сирники, то три сирники у лимонному соусі із кокосовим молоком. Мала бути наче полуниця, але щось це наче абрикос. Е, сезонні, мабуть, фрукти.
Сезонні.
Е, пахне дуже смачно.
О, такий краса, красунчик.
Поки ми гуляли з Рамілою, мені подзвонили із магазину Нюшина. Щось тут так темно у машині. І сказали, що прийшло моє коричневе пальто для примірки, чоботи ще вони чекають через дня три, вони будуть. А, але пальто можна приїхати поміряти. Я тут знаходжусь буквально у двох кілометрах від їх адреси, це Жилянська п'ятдесят чотири. Я вирішила поїхати одразу його, ну, чи забрати, чи приміряти, чи відмовитись, чи взяти щось інше. Бо якщо мені не підійде коричневе, то в мене падає варіант на чорне пальто. Воно мені теж треба для моїх осінніх аутфітів. Я знову на Жилянській п'ятдесят чотири. Йду сюди. Зараз подивимось цей шоколад. Міряю це коричневе. Дуже гарний колір. Такий насичений, насичений темний шоколад. Гарний. Воно прям таке важкеньке. Кишенька, прям дуже подобається. Я би хотіла все ж таки форму піджаку, знаєте, такого оверсайз блейзеру, але більше не можна замовити. Можна замовити коричневим тільки ось такий варіант, але він мені теж подобається. Такий жіночний, дуже гарний. Я приїхала взагалі міряти інший дизайн, цей колір, але інший дизайн. І забираю ось це пальто піджак, саме піджаком дизайном, так, як я хотіла спочатку. Бо тут дівчина, одна клієнтка відмовилась, взяла собі чорний замість шоколадного. Я їй дуже вдячна, <laughs> бо тепер я можу забрати цей дизайн, який я і хотіла. Ну, це моє, це мій стиль. Він мені під багато чого підійде. Під джинси, під якісь сукні, під чобітки. Дуже гарний колір насичений, гарна тканина. Мені подобаються ось ці всі елементи, гудзики. Коротше, мені все надзвичайно подобається у цій моделі. Я не знаю, може вона ще буде відшиватись, тому ви краще там їм пишіть, <laughs> хто хоче подібний колір, чи беріть ту другу іншу модель, бо вона теж класна, теж крута. Вона така більш розслаблена, більш жіночна, мені здається. Можливо, комусь навпаки підійде більш та модель. Але <laughs> я особисто обираю ось цей. До побачення.
У мене новинка трендова. Така, як я хотіла. Круто!